Нещодавно я була свідком ситуації, яка мене дуже обурила. Розгорталася вона на просторах інтернету, в одній із груп на Фейсбуці. Там жінка, яка швидше за все вперше їхала у Польщу на роботу, задала абсолютно нормальне, адекватне запитання, що таке номер песель, для чого він потрібен, тому що роботодавець проінформував, що на момент прийняття на роботу він буде потрібен. Заглянувши в коментарі, у мене склалося враження, що там відбувається якийсь конкурс на найдурнішу відповідь. Люди писали: на вас хочуть взяти в кредит, не їдьте туди, то якийсь лохотрон, нехай роботодавець іде і сам робить, якщо йому потрібно. Агов, люди, якщо ви не знаєте відповіді на це запитання або вам ліньки писати, навіщо так дезінформувати людину? Адже кожен, хто живе у Польщі, знає, що номер песель – це нормально, його має кожен поляк і так само кожен іноземець, який хоче хоч якусь справу вирішити в Польщі. Тому сьогодні давайте розбиратися, що ж таке номер песель. Найпоширеніший міф, який я найчастіше чую, це те, що номер песель у Польщі – це як наш ідентифікаційний код. Але це не так. У Польщі є відповідник нашого ідентифікаційного коду, який теж видає податкова служба, а номер песель містить у собі набагато більше інформації. Впровадивши номер песель у відповідні системи, відповідні служби бачать дуже багато інформації про людину, починаючи від таких нюансів, як які були фамілії раніше, номера батьків, до того, які автомобілі на людину зареєстровані або які навіть були правопорушення. В Польщі номер песель видається від моменту народження. Він прописується на кожному офіційному важливому документі, а також на тих, які посвідчують особу. Наприклад, на доводу особі-, довод особистий, тобто це наш відповідник ай ді-карти, або на водійському посвідченні, на самому пластику. Можливо, хтось зараз скаже: окей, для поляків потрібен цей є номер песель, а до чого тут ми? Справа в тому, що без номера песель у Польщі практично нереально зробити якісь навіть такі найпростіші справи, як відкриття банківського рахунку або записатися до сімейного лікаря, тобто зареєструватися в амбулаторії. А про серйозніші справи навіть немає що говорити. Відповідаючи на запитання, яке прозвучало на самому початку, для чого ж працедавцеві номер песель, хочу сказати, що це хороший знак, тому що працедавець налаштований серйозно, значить, він хоче працевлаштувати вас офіційно, зголосити у відповідні служби, тобто у урząd праці, наприклад, а також платити внески на ваше державне медичне страхування, пенсійні відрахування. Сподіваюся, що це коротеньке відео стане відповіддю для людей, які шукають ці відповіді і ще не знають поки що, що ж таке номер песель. Я дякую, що подивилися це відео, також буду вдячна за ваші лайки, коментарі, поширення, а також запрошую підписатися на наш канал. Тут ми розповідаємо про роботу та життя у Польщі.